Вітаю, друзі. Одночасно Радіо Свобода та Слідство інфо зробили сюжети про митників та про інспекторів, які живуть якось дивно, не по доходах. Ну, наприклад, одну з інспекторш митниці запитали: скажіть, будь ласка, а от ті квартири, автівки, це все ви заробили на митниці з своєї зарплатні? Він сказав, що? На моїй роботі не можна заробити ні на що таке. Я навіть важко кінці з кінцями звожу. Але це окрема історія. Чому ж вона там працює, а живе як цариця? Гаразд, про це поговоримо пізніше, але там пролунало одне прізвище. Пролунало прізвище Черкаського. До речі, хто не знає, це був заступник голови митниці нещодавно, призначений вже за Зеленського, призначений вже за Єрмака. Чому я пригадую Єрмака, зараз зрозумієте. В своєму інтерв'ю Радіо Свобода міністр фінансів України Марченко розповів, що Черкаського призначили саме по рекомендації голови Митної служби України. Саме він рекомендував і вважав його найкращим заступником. Хоча про те, що на Черкаському нема де клейма ставити, і це найвідоміший корупціонер Митної служби України, знали всі. І на митниці, і в правоохоронних органах, і в антикорупційних органах, і у владі. Але призначили. А я процитую Марченко. Я особисто був не в захваті від такого призначення, але питання в чому? Питання в тому, що на той момент керівник митної служби вважав Черкаського людиною, яка була дуже якісним його заступником, зазначив міністр фінансів. На прохання уточнити прізвище керівника митниці, який лобіював призначення Черкаського, Марченко порадив простежити, хто був у двадцять першому році головою митниці. Ви зараз здивувалися, чому Марченко сором'язливо не називає прізвище? Зараз поясню. З третього листопада дві тисячі двадцятого року по листопад двадцять другого, двадцять першого року головою Державної митної служби був Павло Рябікін. Згодом його призначили міністром з питань стратегічної галузей промисловості, а двадцять шостого квітня двадцять третього року Володимир Зеленський призначив Рябікіна надзвичайним повноважним послом України в Китаї. Як відомо, не своїх офіс не призначає. І погодження треба пройти виключно у одної людини. А далі Зеленський підпише. Яка це людина, здогадайтесь з одного разу. Так, це Андрій Єрмак. Саме в нього проходять погодження всі, від заступників до міністрів, від керівників якихось відомств до послів. Ну, ми це знаємо і так, хоча в офісі від цього відкрещуються, кажуть, ні-ні-ні, що ви, ми не маємо ніякого впливу на кадрову політику. Ну, брешуть, як завжди, їм не звикати. Але найцікавіше в цій історії, що м- Саме Черкаського лобіював Рябікін. Рябікін – це людина Єрмака. Саме його Єрмак і поставив на посаду послом в Китаї. До речі, Рябікін е, дуже такий провірений кадр, його знає непогано, його дійсно знають непогано в Офісі президента, тому що він нічого не робить без погодження з Офісом президента. Тож призначення Черкаського на посаду заступника митниці було завдяки Офісу президента. Рябікін виключно озвучив, що від нього хочуть. Озвучив і зробив все. Далі отримав нагороду. Ні-ні, не тільки те, що став послом, він ще й міністром встиг побути. Але питання в іншому, чи стало краще на митниці? Для когось. Найцікавіше – це відповідь того ж самого міністра фінансів Марченко на запитання, наскільки відповідає дійсності інформація, що митницю цілком та повністю контролює Олег Татаров, а заступник голови Офісу президента. Відповідь Марченка треба процитувати. Контроль за митницею, негласний контроль за митницею здійснюють правоохоронні органи. Я не можу сказати, яка роль Татарова в цих процесах, тому що я не можу ідентифікувати. І я не спілкуюся безпосередньо з паном Татаровим. Ну, можливо, по якихось питаннях у нас і є спілкування, але по цих конкретно питаннях я з ним не спілкуюся. Марченко боїться назвати прізвище Рябікіна. Марченко боїться назвати, що Татаров контролює митницю. Марченко боїться всього. Чому? Ну, тому що він аватар Банкової. Це дуже цікава історія, яка ілюструє, як людина з репутацією приходить на посаду, втрачає і репутацію, і ім'я, і все інше. Навіть можливість називати, хто за що відповідає, хто де що контролює, хто де є смотрячим. Марченко боїться розгнівати Офіс президента, тому сидить тисяча один нижче трави і каже тільки те, на що має дозвіл. Інакше б ми бачили інше. Але, до речі, не один Марченко такий, давайте відверто казати. Майже весь уряд – це аватари Офіса президента, яким надають команди, що говорити, що озвучувати, які рішення приймати, і вони це роблять. В нас є тіньовий уряд, це Офіс президента, є офіційний уряд, від якого нічого не залежить, але вони все підписують. У нас взагалі дуже цікава історія. Офіс приймає не несе відповідальність, уряд приймає несе відповідальність, але не приймає, а виключно юридично затверджує. Але повертаємось до Черкаського. Черкаський розставляв всюди своїх людей. Черкаський – це людина, яка була відома заздалегідь, що буде просувати корупційні схеми. Тож він був цікавий і Єрмаку, і Татарову на цій посаді. Він був потрібен. Навіщо? Ну, хотіли взяти під контроль. Взяли, далі Черкаського позбулися. Але Черкаський а, за цей час непогано прибарахлився. Його а, дружина <clears throat> Неофіційна, але співмешканка вивезла до Польщі на початку повномасштабного вторгнення один і шість мільйона євро, що він не може ані задекларувати, ані пояснити. І загалом це значно більше, ніж всі доходи родини. Ну як так сталося? Мабуть, непогано працював на митниці. Найцікавіше навіть не це. Найцікавіше те, що е, і за того, до того часу, як його призначили, до того, ще раз кажу, він вже вкладав десятки мільйонів доларів в нерухомість е, Арабських Еміратів. Він в Дубаї куп-, купував нерухомість. Ви це можете подивитися розслідування журналістів, воно дуже непогано, Радіо Свобода взагалі робить якісні сюжети, але найцікавіше не це. Журналісти про це знають. Е, в реєстрі можна це знайти, але наші правоохоронні органи цим не цікавляться. Антикорупційні зараз чимось займаються, мабуть, останніми новинами, які висвітлюють журналісти. Ну, історія про один і шість мільйона, наприклад, розслідується, а про десять мільйонів вкладених в Емірати – ні. Дивна історія. До речі, він вкладав це не один, він вкладав це з власником е, виробника, виробник, власник виробництва е, сигарок без акцизу. Це взагалі окремо, з підробним акцизом. Разом вкладали. І це теж дуже цікава історія, тому що контрабанда сигарок – це найпотужніший бізнес, який дозволяє заробляти не тільки на апартаменти в Дубаї, а й на багато ще що. Ну, наприклад, на один і шість мільйона доларів. Але, знаєте, це теж дрібниці, тому що головне в цій історії взагалі, хто стоїть за всім цим. Марченко мовчить, а Гетманцев щось теж не говорить, хоча саме Гетманцев і його комітет по податках відповідає за так, податкову політику країни. А митниця – це податки. І якщо хтось мені скаже, що Гетманцев не знає, що відбувається на митниці, знає. Так само, як він добре знає, що відбувається і в ігорному бізнесі, до речі. А чому він не хоче підняти податки для лотерей, своїх улюблених лотерей? Мабуть, тому що це його особисто зачіпає. Також дуже цікаво, чи позбулися мати Гетманцева вже працюючого бізнесу в Криму, про який теж розповідали журналісти. Дуже хочеться дізнатися, і це риторичне питання. Ні, не позбулися, бо він оформлений на інших людей. В будь-якому випадку, дивіться, Гетманцев знає, що відбувається на митниці, і щось мені підказує, що він общіпує митницю, як того гуся. А Татаров, ну, контролює митницю. Також, до речі, цей міністр наш, потужний і найкращий, сказав дуже цікаво, що митницю контролюють всі правоохоронні органи.
А він додав: те, що найбільший вплив на митницю мають працівники правоохоронних органів, я не буду їх називати, можете перелічити всі. Всі правоохоронні органи України мають безпосередній стосунок до митниці. Просто одні в більшій мірі, одні в іншій мірі. Ви розумієте, це фактично звинувачення того, що всі правоохоронні органи від ес бе у до де бе ер мають щось на митниці. Вони її контролюють, хоча не повинні контролювати. А, то в мене єдине запитання. Скажіть, будь ласка, у нас ще буде багато сюжетів від наших журналістів про те, як непогано живуть митники і як вони не можуть пояснити, звідки в них всі здобутки і чому вони за копійки готові працювати на тій роботі, якщо вони відверто кажуть, що там не можна заробити ані на квартиру, ані на машину, ані на будь-що інше. Але непогано ходять в Шанелях, Луї Вітонах, Гуччі, Сучі і всьому іншому, а також живуть в супер апартаментах в Дубаї або в Україні. Так от, відповідь лежить на поверхні, тому що митниця для всіх них – це годівничка, як і для тих, хто її кришує. І поки так і буде, ми будемо з вами і далі збирати гроші на дрони, на антидронові рушниці, на автівки, на приціли, на все, що потрібно армії, а вся ця <clears throat> камарілья буде і далі а, заробляти на митниці собі в кишеню, а не наповнювати бюджет держави. Якщо хтось це не розуміє, вже розумієте. А от найцікавіше, що Марченко і далі буде мовчати, хто чим займається, знаючи, під час війни він є співучасником цього мародерства, бо мовчить, як і ті, хто грабують. До речі, може він мовчить, тому що щось знає, і не тільки знає, і не тільки в темі, а ще й в долі. Відповідь на це ми отримаємо значно пізніше, коли зміниться влада. А поки, поки воюємо, захищаємо Україну, перемагаємо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.